Якщо ви потерпіли у ДТП, запам'ятайте, жодного автоматичного відшкодування завданої вам шкоди не буде. Забудьте про це. Тому що для відшкодування шкоди, завданої майну, вам потрібно буде звертатися до страхових компаній, подавати всі документи і докази завданої вам шкоди, звертатись до страхового комісара, робити огляди автомобіля, робити оцінки і самому ремонтувати свій транспортний засіб. Якщо ми говоримо про те, що коли у особи немає страхового полісу, ви будете ту саму процедуру проходити тільки через МТСБУ. Так само самі звертатись, самі заповнювати всі документи, надавати схеми ДТП, надавати фотографії. Це великий об'єм роботи. Якщо ми говоримо за шкоду, завдану потерпілому у наслідок вчинення кримінального правопорушення за порушення правил дорожнього руху, тобто завданої середньої тяжкості тілесні ушкодження, там все гірше. Ви все маєте доводити самі і звертатись до суду, і доводити завдану вам шкоду, і подавати в необхідні документи в суд. Тому пам'ятайте, краще відшкодування шкоди, завданої в ДТП як у кримінальній, так і у адміністративних справах, довірити професіоналам, звертайтесь до адвоката у цьому питанні.